Етапи створення інформаційної моделі. Карта знань. Створення карти знань пори року. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, як створюють інформаційну модель реального об'єкта, дізнаємось, що таке карта знань, з'ясуємо, як і навіщо створюють карти знань, навчимося створювати карту знань. Інтелектуальна розминка. Горіло 7 свічок. Дві свічки погасили. Скільки свічок залишилося? Правильно, 7. Будь-яка модель створюється і змінюється завдяки інформації, яку людина має про реальний об'єкт. Перед тим, як створити модель, слід визначити мету її створення, а вже потім виділити основні властивості об'єкта оригіналу, які будуть відображені у моделі, та які є суттєвими для досягнення зазначеної цілі. Наприклад, якщо ми складаємо режим здорового харчування, то метою побудови інформаційної моделі є визначення співвідношення обсягу продуктів за їх енергетичною користю для людини на добу у 100 умовних одиницях. Тоді суттєвими властивостями продуктів харчування є кількість енергії, яку людина отримує під час споживання, а не назва, колір чи інші властивості. Розглянь малюнок. Якою може бути мета створення інформаційної моделі на малюнку? Які суттєві властивості об'єкту оригіналу використані під час побудови моделі? Важливо встановити взаємозв'язки між значеннями обраних властивостей та обрати форму подання інформаційної моделі, адже інформаційну модель можна подати різними способами – у вигляді діаграми, рисунка, таблиці, формули. Чому для побудови моделі раціонального харчування обрано діаграму, а для моделі будинку – креслення? Ту саму модель можна побудувати за допомогою різних засобів. Наприклад, модель у вигляді малюнка можна зобразити в графічному редакторі засобами текстового редактора або редактора презентації. Вибір засобу залежить від мети побудови моделі, наявності інструментів, зручності переваг того, хто їх створює, адже потрібно буде зобразити модель відповідно до вибраної форми подання, відобразивши в ній суттєві властивості та встановлені взаємозв'язки. Як і навіщо створюють карти знань? Однією з форм подання інформаційних моделей є карти знань.
Запам'ятовуємо і записуємо. Карта знань – це засіб для графічного подання інформаційної моделі, що передбачає відображення зв'язків між реальними об'єктами. Перечитуємо сторінку 70 підручника. Об'єкти, назви, терміни, зображення для наочності на карті знань зв'язуються гілками, що відходять від центрального поняття. Карти знань можуть містити текст, малюнки, позначки, файли, посилання на інтернет-ресурси тощо. Їх можна зображати на папері або на дошці вручну. Але зручнішим та ефективнішим є їх створення з використанням різного програмного забезпечення, розробленого для роботи з картами знань. Розглянемо алгоритм побудови карти знань у середовищі FreeMit, який можна завантажити з головного меню комп'ютера або ярлика програми. Очевидно, що спочатку ця програма має бути встановлена на комп'ютері. Вікно редактора карт знань FreeMit містить меню, набір інструментів і робоче поле. Після завантаження редактора центральний вузол з текстом «Нова асоціативна карта» розташовується в центрі робочого поля. Дії зі складовими карти, їх створення, переміщення, редагування, форматування тощо можна виконати за допомогою відповідних вказівок контекстного або головного меню програми. Дії, які найчастіше використовують під час роботи з картою, винесені на панель інструментів. Наприклад, для того, щоб змінити текст у вузлі, в контекстному меню вузла обирають вказівку «Редагувати». У вузол можна додати текст, зображення, файл, посилання. Декілька вузлів можна об'єднати в групу хмару. Зазвичай це роблять за допомогою вказівок меню «Вставка». Створену карту знань зберігають за допомогою вказівок меню «Файл». Обговоріть у парі та прийміть спільне рішення. У яких комп'ютерних програмах можна побудувати інформаційну модель підлоги у класній кімнаті, щоб визначити, як розташувати на ній нові меблі. Як можна побудувати інформаційну модель для демонстрації свого зросту протягом 4 останніх років? Робота в парах. Обговоріть, які об'єкти та суттєві властивості реальних об'єктів використані для побудови моделі. Витрати води в сучасній родині.
Робота з інструкційною карткою. Відкриваємо підручник на сторінці 73. Виконуємо вправу 1. Пори року. Завдання. Створи карту знань пори року за зразком. Збережи її малюнок. Не забуваємо відпочивати. Гімнастика для очей. Проводимо підсумок. Назвіть ознаки моделей реального і цифрового світу. Назвіть етапи створення інформаційної моделі. Що таке карта знань? Як створити карту знань? Завдання додому. У середовищі FreeMeet сплануй побудову інформаційної моделі різноманіття рослинного світу. Обираємо думку, яка найкраще вам підходить. Чи зрозуміли ви, про що йдеться на уроці?